Курський марш спонукає Росію дедалі інтенсивніше бити по нашому прикордонню. На Харківщині і в регіонах, що межують із ворожою країною, там посилюють комендантську годину.
А на Сумщині триває обов'язкова евакуація цивільних. І у 20-кілометровій зоні жорстко обмежили переміщення усіх категорій громадян. Туди пускатимуть тих, хто має у паспорті реєстрацію на цій території. Що відбувається там просто зараз, розкаже Олеся Боровик.
До півсотні ударів керованими авіабомбами за добу, масова евакуація та повітряна тривога, яка триває добу. Так живе Сумщина останній тиждень.
Вирвало всі окна. Я була в цій кімнаті, очнулась уже в той, не пам'ятаю як. Ага. Там що ще? Ну, це ж вирвало, виходить, отоплення.
Найбільше потерпає прикордоння. Лише з початку цього літа із Курської області, яка межує із Сумським районом, ворог наніс більше 2000 ударів з різних видів зброї. В Офісі президента вже публічно заявили про перенесення бойових дій на території РФ у Курську область.
Контролюються близько 1000 квадратних кілометрів в Курській області. Це, зокрема, райони, з яких російська армія завдавала ударів по нашій Сумщині.
Ці території вже зачистили від ворожих військ, тож артобстрілів поменшало, бачимо у зведеннях військових, але збільшилась активність російської авіації на кордоні з Сумщиною.
Що в нас відбулося? Дуже вибухи страшні, і над хатою пролітали, і так недалеко від нас і вирило, ну, впало.
Із 5 громад Сумського району, який межує з Курщиною, оголосили обов'язкову евакуацію.
На сьогоднішній день вже евакуйовано біля 3800, 175 дітей з них. Тобто це йде досить потужний потік людей, і всі служби, які відповідно до плану евакуації мають виконувати свої завдання. Це і правоохоронні органи, це і Збройні сили допомагають нам в проведенні безпечної евакуації.
Усіх евакуйованих приймають у Сумах.
В чому були, в тому пакети були і цей. Ми тільки приїхали з города, приїжджаємо, а там кажуть нам в автобусі водителі, що у вас там страшне. Ми назад, хто там їхав, свати їхали, на машині забрали все. Що вкинули паспорта, документи і все, отак ми приїхали.
Надається гуманітарна допомога у виді непродовольчих товарів, соціальний супровід, консультування, інформування про наявні соціальні послуги, можливості у сфері захисту, психологічна допомога.
Наплив людей з прикордоння настільки великий, що довелося відкрити ще один центр ВПО. На небезпечній території прикордоння в цих громадах ще лишається близько 2000 людей. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.